Христос воскресе! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Пасхою Христовою. Сей день Его же сотвори Господь, возрадуємося і возвеселімося вонь. Цей день, браті і сестри, Бог сотворив для людей, для своїх дітей, для того, щоб ми возрадувалися і возвеселилися іменно в Бозі, в своєму Творці, який сотворив все видиме і невидиме для роду людського і дав саме дорожче після життя людині – це волю, свободу, щоб людина вибирала те, що приближає людину до Бога, а не те, що людину віддаляє від Бога. І сьогодні ми бачимо, як радіє все, радіє серце, радіє душа. У нас багато є радостів часто, і матеріальних, побутових, якихось фінансових, якихось робочих, сімейних. Але це радість для всього світу. Це радість для кожного. І ми вчули в словах Іоанна Златоустова: багаті і бідні, убозі і знедолені, старі і малі, радіємо сьогодні. І той, хто прийшов з самого початку робочого дня, і той, хто прийшов в кінці робочого дня. Що мається на увазі? Який робочий? Духовний день. Коли тільки ти почав трудитися, хтось спочатку все це робить, а ти, може, десь на половині, а може, в закінченні свого життя. Внійди в радость Господа Твого. Нам потрібно увійти в цю радість, браті і сестри, наповнити своє серце. Ми чуємо, ця седмиця як один тиждень і тиждень як один день. Все розказує про те, що Господь після Воскресіння являється своїм учням і доказує про те, що Він не призрак, Він восстав із мертвих, Він подолав, Він переміг смерть. Він своєю смертю переміг смерть і дає життя вічне. Вчора ми чули на вечірні, що страха раді іудейського апостоли закрилися в кімнаті. І Господь при закритих дверях входить до них і каже їм, що Він воскрес, явився їм. І вони думали, що Він призрак. Але Він каже, я не призрак. Підійдіть до мене і побачите, що це я, осяжіть мене. І не було тільки апостола Фоми, якого потім заново Господь заради одної людини, якому вони ділилися цією радістю. Сьогодні багато таких, які кажуть, що ми не віримо, ми не, не знаємо, як це може відбулося. І Господь чув слова апостола Фоми, свого учня, який казав, що я не побачу, не повірю, поки не побачу, не торкнуся його ран. І Господь являється йому, каже, Фома, підійди до мене, осяжи мене, вложи свої перста в свої руки. А сьогодні ми чуємо Євангеліє, де Іоанн Хреститель говорить, що між вами стоїть той, якому я недостойний розв'язати ремінь його взуття, но ви його не бачите. В ці дні Господь з нами, но ми тілесно його не бачимо, но ми його присутність духовно відчуваємо. І дай Боже, браті і сестри, щоб Господь являвся нам завжди. Він являється, Він не оставляє нас. Він каже, що я з вами до скінчання віку. Але Він чекає від нас, як від дітей, послуху, виконання заповідей Христових, вічних заповідей, любові, щоб ми жили. І нехай ця Пасха наповне радістю кожну душу, кожне серце, кожну родину. І зігріє нас тою любов'ю, якою ми так сьогодні охладіли. Ми сьогодні гордиві, строптиві, але ми бачимо, коли приходимо в храм, у нас появляється посмішка. Ми хочемо просто помовчати. Ми хочемо приклонитися, тому що тут божественна любов. Тому так і б'ються за храми, браті і сестри, для того, щоб розігнати, відігнати цю любов Божу, щоб люди озлобилися, щоб люди унили. Але ми бачимо, що багато людей цю ніч пасхальну святили на подвір'ях, домівок простих, але в них ніхто не забрав пасхальної радості. Там був Христос, там була перемога, тому що вони смирилися, їх вигнали, але вони не розбіглися. Вони були єдині з Христом. І я бажаю, де би ми не були, куди би ми не їхали, ми завжди були з Христом воскресшим, який є життєдавець, дає життя не тільки земне, а життя вічне. Бажаю пасхальної радості всім. Вчора дуже радісно було бачити солдатів, нашого пономаря Колю, який дуже в важких обставинах він був. Я вчора зупинився і думаю, він не він, така зачіска. Я його питаю, це ти? Він каже, так. Ми обнялися як тато з сином, а син з батьком. Те, що він був, те, що пам'ятає він, те, що пам'ятаю я, єднає віра, вона не має кордонів. І я бажаю, щоб ми, ви чули вчора прискорбні, які другий автобус розбивається на повороті у нас біля нашого недалеко селища. Сідайте за руль. Христос воскресе із мертвих, смертю і смерть подолав, Ісус, що в гробі живот дарував, помилуй мене, Господи. Моліться Богу. Нехай Господь сьогоднішній день дарує радість пасхальну всім нам. Христос воскресе! Христос анесті! Христос воскресе!